Вітаю, шановні одинадцятий клас на уроці всесвітньої історії. Сьогодні ми продовжуємо розглядати міжнародні відносини в добу холодної війни і поговоримо про невеликий період розрядки в міжнародній політиці та Гельсінську конференцію. Єдине, що ми відступимо трішки назад, тому що попередній урок ми з вами присвятили таким грандіозним масштабним конфліктам перших двох, не конфліктам, а зіткненням перших двох етапів холодної війни, і зовсім забули, забули про одну, скажімо так, плеяду країн, які себе назвали рухом неприєднання. В квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Бандунгу в Індонезії двадцять дев'ять країн Азії та Африки, що здобули незалежність, скликали конференцію, яка схвалила принципи мирного співіснування і співробітництва держав з різними суспільним ладом. Конференція висловила рішучі, рішучість народів Азії та Африки повністю і назавжди покінчити з колоніалізмом, засудити агресивні блоки, поставити вимогу заборонити ядерну зброю. Країни-учасники конференції виробили такі основні принципи своєї політики, а саме: незалежна від наддержав політика, підтримка національно-визвольних рухів, позаблоковий статус і заборона використання на своїй території, використання своєї території для іноземних військових баз. Пізніше про підтримку цих принципів заявили інші країни, що здобули незалежність. З ініціативи прем'єр-міністра Індії Неру, президента Югославії Броз Тіто, президента Єгипта Насера та інших у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Белграді відбулася конференція двадцяти п'яти глав урядів, яка поклала початок руху неприєднання. Учасники руху, більшість з яких вважали, що США і ес ер ес ер несуть рівну відповідальність за міжнародну напруженість і гонку озброєнь, проголосили неприєднання до військово-політичних блоків, підтримали боротьбу народів проти колоніалізму за незалежність, за ліквідацію економічної нерівності у світі та за мирне співіснування. Рух неприєднання став важливим самостійним чинником світової політики. Із тисяча дев'ятсот сімдесят третього року конференції руху неприєднання проводили регулярно кожні три роки. Після розпаду ес ер ес ер рух втратив сенс свого існування. У сімдесяті роки міжнародні відносини означалися, означились розрядкою. Її основними передумовами було, по-перше, між ес ер ес ер і США наприкінці сімдесятих років був встановлений військово-стратегічний паритет, ну а по-друге, в результаті гострих криз і небезпечних регіональних конфліктів керівництво обох наддержав переконалися в згубності балансування на межі війни. Розрядка сімдесятих років заклала основи для подальшого руху до обмеження арсеналів зброї масового знищення. Вона засвідчила можливість досягти домовленості з усіх питань міжнародної безпеки, і новий тип відносин формувався в пері-, в період тисяча дев'ятсот шістдесят третього — тисяча дев'ятсот сімдесят третього років, і їхньою характерною рисою стали методи мирного врегулювання конфліктів. У липні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року був відкритий до підписання договір про нерозповсюдження ядерної зброї, який набув чинності в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. На сьогодні його підписало понад сто шістдесят країн світу, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році його продовжили безстроково. Проте є держави – Індія, Пакистан, Ізраїль і інші, які з різних при-, обставин відмовились підписувати цей договір. За умовами договору держави, які мають ядерну зброю, зобов'язувались не передавати будь-кому ядерні вибухові пристрої або контроль над ними, а також не допомагати і не сприяти неядерним державам у виготовленні і придбанні зброї масового знищення. Неядерні держави беруть зобов'язання не отримувати, не контролювати ні прямо, ні опосередковано, ні виробляти, не домаг-, не домагатися і не приймати допомогу у виробництві ядерних пристроїв. Країни, що підписали договір, можуть розвивати мирну сферу застосування атомної енергії, але під контролем МАГАТЕ. Думаю, чули про таку організацію. Розрядка принесла відчутні зрушення в Європі. Початок її поклав прихід до влади Ф Р Н у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році коаліційного уряду соціал-демократів і вільні, і вільних демократів на чолі з Брандтом. Попередні уряди Ф Р Н у зовнішній політиці виходили з того, що європейські кордони не є остаточними, і відмовлялись визнавати Ен Де Ер як суверенну державу, і така політика відповідала конфронтаційній схемі холодної війни. У міру зміцнення економічних позицій Ф Р Н вона гальмувала процес поширення політичного впливу Ф Р Н і позбавляла її маневру на схід. Брандт запропонував нову східну політику, складовою частиною якої було визнання реалій, що склались в Європі, нормалізація на цій основі відносин із С Р С Р і країнами Центрально-Східної Європи. У серпні тисяча дев'ятсот сімдесятого року між Ф Р Н та С Р С Р була укладена угода, яка ґрунтувалась на відмові німецької сторони від претензій на перегляд європейських кордонів. третього вересня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року між С Р С Р, С Ш А, Великобританією та Францією було досягнуто угоду щодо Західного Берліна, згідно з якою місто отримувало особливий статус і не мало належати, е, Ен Де Ер. Угоди також були укладені між Ен Де Ер і Ф Р Н, Польщею Ф Р Н, Чехословаччиною Ф Р Н, і всі сторони відмовлялись від взаємних територіальних претензій.
Ключовою подією розрядки стало укладання ряду договорів. Якщо ми кажемо, це, по-перше, договір тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, який від, ну, під час візиту президента С Ш А Ніксона до С Р С Р було прийняті основи взаємодії між С Р С Р і Радянським Союзом, між Сполученими Штатами і С Р С Р та договір про обмеження стратегічних протиракетної, стратегічної протиракетної оборони. А, ну і подібні договори ще були укладені неодноразово, бачите їх перед собою. А ключовою подією розрядки стала нарада безпеки співробітництва в Європі, яка відбулася у столиці Фінляндії Гельсінкі протягом тисяча дев'ятсот сімдесят третього — сімдесят п'ятого років. Гельсінський процес проходив три етапи. Перший етап – це липень сімдесят третього року, це була нарада міністрів закордонних справ, які виробили порядок денний і визначили основні напрямки роботи. Другий етап – це вересень сімдесят третього, липень сімдесят п'ятого. Це експертна комісія підготувала основні документи наради з питань безпеки та співробітництва і гуманітарні проблеми, з питань безпеки, економічних і гуманітарних проблем. І третій етап – це тридцять перше липня, перше серпня сімдесят п'ятого року. Це сама ось ця нарада, керівники тридцяти трьох європейських держав, а також С Ш А і Канади, підписали Гельсінський заключний акт. Його серцевиною є декларація принципів, якими держави-учасники керувались у відносинах. Декларація мала такі принципи: це повага до суверенітету, незастосування сили або загроза силою, непорушність кордонів, територіальна цілісність держав, мирне врегулювання суперечок та невтручання у внутрішні справи, повага до прав людини і основних свобод, рівність і право народів розпоряджатися власною долею, співробітництво між державою і сумлінне виконання зобов'язань з міжнародного права. Гельсінська нарада стала, по суті, переломною подією періоду розрядки. Навіть повернення до конфронтації на початку вісімдесятих років не змогло пересилити значення Гельсінського процесу, тому що діяльність організації стала унікальною, безпрецедентним явищем в міжнародному житті і відіграє велику роль в стабілізації становища в світі. Одночасно з поглибленням розрядки в Європі відбувається нормалізація радянсько-американських відносин. У відносинах із С Р С Р адміністрація Ніксона змінила доктрину гнучкого реагування на більш наближену до нових реалій, так зване реалістичне стримування. Наслідком цього була низка радянсько-американських договорів про відвернення загроз війни, обмеження гонки озброєнь, нормалізацію відносин між двома країнами. Крім декларації принципів, до речі, на нараді безпеки співробітництва в Європі було прийнято такі документи, як співробітництво в галузі економіки, техніки, навколишнього середовища, співробітництво в гуманітарних та інших областях, питання безпеки співробітництва в Середземномор'ї і про заходи зміцнення довіри і деякі аспекти безпеки і роззброєння.
В травні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, як я сказав, відбувається візит президента США Ніксона до ес ер ес ер, під час якого були прийняті основи взаємовідносин між Союзом Радянських Соціалістичних Республік і Сполученими Штатами Америки та договір про обмеження системи протиракетної оборони ПРО. Уперше дві наддержави уклали угоду про заходи в галузі обмеження стратегічних і наступальних озброєнь. Під час візиту Брежнєва до США в червні сімдесят третього року керівники держав підписали угоду про запобігання ядерної війни. Ну і згідно з укладеними угодами було встановлені жорсткі обмеження щодо випробувань ядерної зброї. Ратифікація договору і угод була зірвана через нове загострення міжнародного становища наприкінці сімдесятих років. Процес розрядки поширився і на інші регіони світу. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в Східній Бенгалії, яка належала Пакистану, населення за підтримки Індії після тривалої боротьби здобуло незалежність. На політичній карті Азії з'явилась нова держава – Народна Республіка Бангладеш, а Індія перетворилась на регіональну наддержаву. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Пакистан заявив про віх-, вихід із Сенто, і в сімдесят дев'ятому році блок Сенто припинив своє існування. В сімдесят третьому році була укладена Паризька угода щодо В'єтнаму, яка зупинила пряму інвести-, інтервенцію США проти цієї держави. У той самий час на тлі розрядки продовжують виникати різні регіональні конфлікти. Розрив мін-, відносин між Китаєм та С Ер Ес Ер наприкінці шістдесятих призвів у сімдесяті роки до нормалізації відносин між К Н Р та США. У сімдесят першому році Пекін таємно відвідав помічник президента США з національної безпеки Кіссінджер, який домовився про візит в К Н Р президента США. Того ж року США заявила, зняла своє вето в Раді безпеки ООН, і це дозволило К Н Р зайняти місце Китаю в ООН, яке до того часу належало представникам уряду Гоміндану, що зазнав поразки в громадянській війні і знайшов укриття на острові Тайван під захистом США. Візит Ніксона став сенсацією у світовій політиці. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році було відновлено дипломатичні відносини на рівні послів. Нормалізація відносин К Н Р і США дозволила Китаю продовжити протистояння із С Р С Р, ареною якого стала Південно-Східна Азія. В'єтнам після об'єднання в сімдесят п'ятому році посів чітку прорадянську позицію. В сусідній Кампучії в цей час до влади прийшли прокитайські сили Червоні Кхмери, і це спричинило загострення відносин між В'єтнамом і Кампучією, яке вилилось в збройний конфлікт.
У січні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в'єтнамські війська повалили владу червоних кхмерів, Китай у відповідь здійснив напад на В'єтнам, але зазнав поразки. Радянські війська в цей час були зосереджені в Монголії та перекинуті у В'єтнам. У сімдесят третьому році відбувається семиденна арабо-ізраїльська війна, ініціатором якої були арабські країни. Основні бойові дії розгорнулись у районі Суецького каналу. Єгипетська армія, успішно перенаправившись через канал, завдала поразки ізраїльській армії, але сама опинилася в оточенні. В свою чергу ізраїльська армія, форсувавши канал, активно просувається на Каїр. І в цей момент між Єгиптом та Ізраїлем було укладено перемир'я, і сторони відновили довоєнне становище. Ця війна переконала єгипетське керівництво в неможливості вирішити близькосхідну проблему воєнним шляхом. Спроба скликати міжнародну конференцію з питань близькосхідного врегулювання під егідою С Ш А і С Р С Р була невдалою. Тоді Єгипет пішов на укладання в сімдесят дев'ятому році сепаратного миру з Ізраїлем в Кемп-Девіді в С Ш А, і це стало серйозним ударом по позиціям Радянського Союзу на Близькому Сході. Економічна криза сімдесятих років і завершення процесу деколонізації позначились на міжнародних відносинах. Країни Заходу, зосередившись на внутрішніх проблемах, послабили контроль над своєю зоною впливу. Цим одразу скористався Радянський Союз, маючи на меті проникнення в нові регіони. Так можна оцінити прихід до влади уряду Альєнде в Чилі в сімдесят першого року, переворот в Ефіопії сімдесят четвертого року, прихід до влади прорадянських сил в Анголі та Мозамбіку після революції гвоздик в Португалії сімдесят п'ятого — сімдесят шостого років, об'єднання В'єтна-, В'єтнаму в єдину державу в сімдесят п'ятому році, встановлення прорадянських режимів в Лаосі і Камбоджі, квітневий переворот в Афганістані сімдесят восьмого року та утвердження режиму Ортеги в Нікарагуа до сімдесят дев'ятого. Зміна співвідношень сил на міжнародній арені викликала відповідні дії з боку С Ш А, що знову призвело до загострення холодної війни. С Ш А організували воєнний переворот в Чилі в сімдесят третьому році, пішовши на зближення з Китаєм, примусивши С Р С Р тримати значні сили на Далекому Сході. В Африці С Ш А та їхні союзники зробили ставку на Південно-Африканську Республіку, на режим Баре в Сомалі, на сепаратські, на сепаратистські рухи в Ефіопії. І в такий спосіб вони виснажували Радянський Союз, який змушений був підтримувати прорадянські сили. Розрядка, як я сказав, не стала довгостроковою, по суті, політикою, не було подано логіку холодної війни і підозрілість між великими державами не була подолана. На згортанні розрядки позначилось економічне відставання С Р С Р і консервативні тенденції у внутрішній та зовнішній політиці. Чималу роль відіграла економічна криза сімдесятих років, розцінена радянським керівництвом як криза капіталізму взагалі, якою потрібно скористатися для утвердження соціалізму у всьому світі.
У протистоянні між Заходом і Радянським Союзом настала, настала вирішальна фаза. До кінця сімдесятих років намітилось різке загострення міжнародного становища. Стало зрозумілим, що марно подавати серйозні надії на Гельсінські домовленості. Ес ер ес ер не поспішав виконувати свої зобов'язання в гуманітарній сфері, Захід же не збирався відмовлятися від силового протистояння комуністичному блоку. У відповідь на розміщення радянських ракет середньої дальності в Східній Європі НАТО схвалило довгострокову програму збільшення військових витрат на три відсотки на рік протягом двадцяти років і розміщення в Великій Британії, Бельгії, Еф ер ен, Італії п'ятсот сімдесяти чотирьох крилатих ракет і ракет Першинг два. В грудні сімдесят дев'ятого року ес ер ес ер здійснив інтервенцію в Афганістан. Підтримка Радянським Союзом непопулярного в країні режиму викликала піднесення патріотичних почуттів і масовий опір населення. Іран і Пакистан відкрили свої території для розміщення баз повстанського руху. С Ш А, арабські країни, Китай надавали йому значну військову допомогу. Дії ес ер ес ер засудила світова громадськість. С Ш А не ратифікувала договір ОСО два і наклала ембарго на продаж зерна в ес ер ес ер. Навіть деякі країни соціалістичного табору не підтримали дії радянського керівництва, і багато країн бойкотували Олімпіаду тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Москві. Розрядку було остаточно зірвано. Наприкінці сімдесятих років відносини між С Ш А та Іраном різко загострились. В лютому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого році в Ірані відбувається революція, в результаті якої було повалено монархію, і влада перейшла до рук фундаменталі-, фундаменталістського духовенства на чолі з Аялатом Хомейні. Революція в Ірані відкрила нову сторінку міжнародних відносин. Вона стала показником подальшого розмивання біполярної системи світу, і революція дала поштовх поширенню ідей ісламського фундаменталізму, поглибила протистояння між християнською та ісламською цивілізаціями і почастішали випадки міжнародного тероризму. Події в Ірану серйозно удару завдали по престижу С Ш А. І це призвело до падіння адміністрації президента Картера. Розвиток подій остаточно переконав американський уряд у необхідності проведення більш жорсткої зовнішньої політики. І на президентських виборах вісімдесятого року перемогу здобув республіканець Рональд Рейган, який пропонував відмовитись від розрядки і провести переозброєння американської армії. Нова американська адміністрація схвалила стратегію суперництва, згідно з якою планувалось розвивати перспективні озброєння, максимально використовуючи науково-технічні досягнення, у яких С Ш А мають пріоритет. Ця стратегія була покликана забезпечити не тільки військову перевагу, але й економічне виснаження ес ер ес ер. В межах цієї стратегії було розроблена політика прямого протиборства, яка передбачала рішуче використання військової могутності для досягнення політичних цілей.
Важливою її особливістю було положення про підготовку США до розв'язання війни різних масштабів і інтенсивності. двадцять третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Рейган зробив заяву про розробку в США програми СОЇ, стратегічна оборонна ініціатива, яку назвали «Зоряними війнами». Програма передбачала створення глобальної протиракетної оборони з елементами космічних озброєнь. Це означало, що гонка озброєнь переноситься і на космічний простір, а всі домовленості про обмеження стратегічних озброєнь фактично втрачали силу. Реакція С-, Союзу на програму була різко негативною. Розробки антисої вимагали значних ресурсів, матеріальних витрат, яких би радянська економіка не витримала. Фактично, програма СОЇ стала хитрістю, адже СОЇ не давала абсолютної гарантії захисту території США і їх союзників. І водночас це була провокація США, щоб підштовхнути до розвалу економіку Радянського Союзу. У вісімдесяті роки основною ареною протистояння двох військово-політичних блоків знову стала Європа. О В Д та НАТО активно розміщували тут ядерну зброю першого удару, збільшували арсенали неядерних озброєнь, зберігали відносний паритет. США та С Р С Р та його союзники мали перевагу в бронетанковій техніці в три рази, артилерія в шість разів, засоби протиракетної оборони в п'ять разів. Блок НАТО мав перевагу в протитанкових засобах, бойових вертольотах, флоті. Перевазі С Р С Р в наступальному озброєнні НАТО вирішило протиставляти нову оборонну стратегію, в основу якої була покладена ідея глибокого удару по другому ешелону військ противника із застосуванням неядерних високоточних систем озброєнь. Поряд із загостренням становища в Європі тривало протистояння і в країнах третього світу. Лінія протиборства між С Р С Р і США проходила через Афганістан, Центральну Америку і Південь Африки. Прихід до влади в сімдесят дев'ятому році в Нікарагуа сандіністів, які отримали значну допомогу Куби і С Р С Р, успіхи партизанської боротьби в Сальвадорі і Гватемалі непокоїли США. Вони організували та озброїли антисандіністський рух Нікарагуа, переозброювали армії Сальвадору і Гватемали, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році США здійснив агресію проти Гренади під проводом недопущення побудови на острові бази стратегічних бомбардувальників С Р С Р. В Африці ПАР, який таємно допомагав США та інші країни, здійснювали періодичні збройні інтервенції проти прифронтових держав Анголи, Мозамбіку, підтримувала антиурядові угруповання в цих країнах. На початку вісімдесятих років знову загострився арабо-ізраїльський конфлікт. Цього разу ареною протиборства став Ліван, в якому ем, тривала громадянська війна між християнами і мусульманами. Ізраїльське керівництво намагалось шляхом короткочасної військової операції за допомогою ліванських християн знищити бази палестинців на півдні Лівану, із яких вони здійснювали напади на Ізраїль.
Проте швидка операція не мала успіху. Ізраїльські війська, яким вдалося розгромити сирійську систему протиповітряної оборони в Лівані та авіацію, пов'язали в боях із сирійцями в долині Бекаа, у вуличних боях в Бейруті та сутичках із партизанами на півдні країни. Навіть виведення палестинських загонів із Лівану не сприяло спокою Ізраїлю, на їхнє місце стали загони проіранської організації Хезбола і ліванських партизанів. Уведення в Ліван миротворчих військ С Ш А, Великобританії, Франції теж не принесло миру, а ще більше ускладнило становище в країні. С Ш А були втягнуті в бої із сирійцями і ліванцями. Спроба Лівану укласти мир на зразок Кемп-Девідського вже не вдалась. Ізраїльські війська були виведені з країни, крім двадцятикілометрової зони на півдні Лівану. Американські, французькі, британські війська теж змушені були залишити країну. Події в Лівані вкотре переконали, що близькосхідний конфлікт можна вирішити лише мирними засобами. У вісімдесяті роки тривали ірано-іракські війни. Незважаючи на причини, які її викликали, вона була складовою глобального протистояння ес ер ес ер і С Ш А. Через страх перед ісламською революцією, намагаючись розв'язати внутрішні проблеми за рахунок сусідніх держав, президент Іраку Хусейн двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року розпочав агресію проти Ірану. Він намагався захопити багаті на нафту південні райони країни, населені переважно арабами. Спочатку воєнний успіх був на боці агресора. Влітку вісімдесят другого року в результаті контрнаступу військ Урану, Ірану повернули всю втрачену територію йому, і війна набула запеклого позиційного характеру. У вісімдесят третьому році ес ер ес ер вирішив переозброїти Ірак і, в свою чергу, С Ш А через посередників постачала зброю Ірану. В С Ш А з цього приводу навіть спалахнув політичний скандал Ірангейт. Протиборчі сторони, починаючи з вісімдесят п'ятого року, намагались завдавати одна одній якнайбільше економічні збитки. Ірак почав бомбардування нафтових терміналів і міст Ірану. Іран систематично обстрілював прикордонні міста, мінував води Персидської затоки. Такі дії призвели до нарощування військової напруженості великих держав в цьому регіоні та небувалої напруженості тут. Лише влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року за посередництва О О Н була підписана угода про припинення війни. Загострення міжнародного становища в середині вісімдесятих років було не менш потужним, ніж в п'ятдесятих-шістдесятих роках. Як і раніше, протистояння супроводжувалось пропагандою. Радянський Союз закликав до миру і одночасно направляв свої війська в Афганістан. Президент С Ш А оголосив ес ер ес ер імперію зла і закликав до хрестового походу проти комунізму. При цьому значно збільшились ядерний потенціал країн. Найбільша кількість ядерних озброєнь була зосереджена в Європі. двадцять тисяч одиниць ядерної зброї, двадцять п'ять тисяч літаків, сто двадцять тисяч танків, одинадцять мільйонів військовослужбовців. У разі широкомасштабного конфлікту, навіть без застосування ядерної зброї, Європа з її двохсот атомними реакторами, розвиненою хімічною і нафтопереробною промисловістю могла б перетворитись на руїни.
Яскравим прикладом такого безглуздя було знищення радянськими засобами протиповітряної оборони першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року південно-корейського літака на острові Сахалін, над островом Сахалін, в результаті чого загинуло двісті дев'яносто шість пасажирів. І таких прикладів було не один. Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, його до наступного року опрацюйте. До зустрічі!